Одне з найзнаменніших і найвеличніших свят, яким започатковується Новий рік, це Різдво Христове. Пізно ввечері сім'я збирається на першу кутю. До Різдва готувалися заздалегідь, все мало бути готовим на святкування. Господиня прибирала хату, з 12 полін запалювала в печі новим вогнем і готувала 12 обрядових страв. Господар порав худобу, обходив господарство. Діти в усьому допомагали матері. Ось і вечір.
Дай Боже здоров'я!
Помагай Боже, а що несеш?
Злато, щоб увесь рік ми жили багато, подякуємо Богові, що діждав нам свята, та щоб гуртом у злагоді діждали наступного Різдва.
Дякувати Богу.
А чи все у вас готово?
Так, все готово. Пшеницю порешетили, на печі сушили, потовкли в ступі і кутю зварили. Готовий узвар і ще багато всього смачного.
А я тим часом колосок упорядкую, покладу сюди часник, сіль та гроші.
А нащо, мамо?
Щоб повтікали нечисті духи, та всі були здорові і багаті.
Матусь, а ми сьогодні з татом взяли хліба, меду, куті та свічку. Обійшли все подвір'я, тато малював хрестики на чолі у тварин.
Так, я теж не забула біля хліва посипати маком, щоб відьми, визбираючи мак, не могли до худоби приступити.
Мамо, а чому ви сьогодні курей не скликали, а мовчки годували?
Щоб сусідка не почула і не сказала: «Твої кури — мої яйця», і тоді в неї кури нестися будуть цілий рік.
Ну що ж, ставимо кутю на покуть та будемо вечеряти.
У тиші і спокої проходила багата вечеря в родині. Потім діти відносили вечерю своїм рідним, близьким, хрещеним, дідусеві й бабусі. Наступного дня, 7 січня, в день Різдва Христового, збиралися гурти колядників з вертепом.
Зима хазяйнує в оборі, славні колядники у нашому дворі стоять під вікном із святим Різдвом.
Просять дозволу заколядувати, щастя, радості побажати.
Добрий вечір, пане господарю, дозвольте заколядувати.
Дім звеселяти, Христа прославляти.
Колядуйте!
Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий. Тихо стукає у шибку, щоб колядувати.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда. У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі зоряні боями буйно зацвітуть садами. Хай розквітне вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Христос рождається.
Колядуймо, дітко, щоб світ звеселився, радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
А пан як господар, господиня як калина, а діточки як квіточки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння, щедрим вечором.
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю.
Чесні будуть справи, дії, всі здійсняться ваші мрії. Щедро, щедро вам бажаю, щедрим вечором вітаю, щедрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Покладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Для українського народу, для усіх, хто з цього роду, для цілого мого краю, миру і добра бажаю.
Станеться по нашій волі, ще діждем щастя й долі. Згине пекло зло вороже, правда кривду переможе.
А по цій коляді, чесні господарі, ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо. І за вас, добрих християн, Господа благаємо. Дай вам Боже в мирі і здоров'я ці свята відсвяткувати, і Нового року дочекати.
Дякуємо вам, діти.